Це є чаша горя, це є чаша радості. Чи горе, чи радість у вашій сім'ї ви повинні розділяти тільки разом. І це є рушник, який ви на ньому стоїте. Це ваша одна єдина дорога, один ваш крок. Тому нехай Господь вам дає здоров'я, кріпості. І як ми читали молитву, нехай скріплює вашу любов з душею, і це, що Бог з'єднав людину, нехай не розлучає. Тому ця ваша дорожка, яку ви стоїте на ній, вона буде вам довгий час ще, каже, вас вести тою дорогою, правильною дорогою цього життя. Бо життя прожити — це не поле перейти. Це ми прекрасно знаємо, але Господь наділив вас і з'єднав любов'ю. Тому добра вам, здоров'я і на много благо вам літа. Це я даю дружині, вже час від часу чоловіку показував, тому що ти вже дав клятву перед Господом. Так що, каже, відмазки вже не буде. Це, ви думаєте, може вам? Не знаю, ні, це дружині. Буде десь ти за ногу до ліжка прив'язали і нормально. Так, і ці іконочки. Ці іконочки, це Спаситель чоловікові і Богородиця. Це дружині. І ці іконочки нехай зберігають ваш шлюб, нехай зберігають вас на довгі і на довгі роки. Саме краще, ви перед весіллям, перед вінчанням сповідалися і після того будете все добре, якщо ви сповідалися, все добре. Зараз свічечки можете віддати е, свідкам. Свічка надійна. Ви крок назад відступаєте, так. Крок назад, цілуйте хрест. Підходьте всі до хреста, цілування хреста. І гості. Ви також підходьте. Так. Ви повертайтесь лицем туди до виходу. Христос Спаситель.